Усім привіт! Ви можете дивитися це відео лише якщо ви вже проснулися у цій реальності. Якщо ви зрозуміли, як зламати сон наяву, що ви дитина Бога, як стати справжньою зіркою, якщо ви вже знаєте, що світ – це дзеркало, і знаєте, що все повертається бумерангом, зокрема любов, якщо ви зрозуміли, що усе навколо ілюзія, тоді для вас рожеві двійнята. Декларація. На землі є безліч райських куточків, де живуть рожеві двійнятка. Якщо ви хочете там опинитися, надягніть рожеві окуляри і не звертайте увагу на суб'єкти, тобто людей, які будуть призивати вас зняти ці окуляри. Відголоски райського життя рідко проникають у буденний світ. Жадібно хапайте цих сонячних зайчиків, затримуйте на них свою увагу, і тоді вони будуть зустрічатися усе частіше. Ви самі побачите, як шар вашого світу почне дивовижно перетворюватися. Дякую за увагу, з вами був Alex Mosevych. Якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал та ставте лайк.